Дякую, Антон. Всім привіт, я Влад, бізнес-аналітик компанії Xpand. Сьогодні хотілося б розповісти вам історію про Андрія. Отже, знайомтесь, це Андрій. Він багатосерійний підприємець, в нього досить динамічне життя, він часто переїжджає і завжди стикається з однією і тою ж самою проблемою. При переїздах кожного разу вимушений платити від 50 до 100% комісії ріелторам, хоча жодної реальної цінності він в цьому не вбачає, оскільки це зазвичай просто телефонний дзвінок і показ. І Андрій, як багатосерійний підприємець, вирішив створити чесну ріелторську компанію, яку він назвав Low Commissions, принципами якої будуть мінімальні комісії, де цінність буде відповідати ціні, яку платять люди. Але відповідно, щоб бізнес міг масштабуватись і вижити при таких низьких комісіях, і витрати мають бути мінімальними. І відповідно Андрій вирішив, що замість групи менеджерів, які є зазвичай перевагою традиційного ріелторського бізнесу, в його бізнесі це зробить технологія. Андрій проаналізував чотири основні проблеми традиційного ріелторського бізнесу і виділив серед них наступні. Першою проблемою традиційного ріелторського бізнесу це є втрата інформації, оскільки всі менеджери тримають інформацію або в голові, або десь в якомусь своєму власному блокноті. Тобто всі запити клієнтів, історія комунікацій, це все десь там в нотатках, на листку, а можливо навіть в голові. І як наслідки, по-перше, інформація втрачається, клієнт вимушений повторювати свої побажання з нуля, що за собою несе певні репутаційні ризики, а в динамічному і конкурентному світі, в якому ми зараз живемо, репутаційні ризики є досить вагомим аргументом. По-друге, менеджери можуть взагалі забути про клієнтів, або менеджери можуть переплутати об'єкти і скинути клієнту не той об'єкт. Другою проблемою є відсутність прозорості. Кожен менеджер традиційного ріелторського бізнесу працює кожен сам по собі, керівник, агенція, власники бізнесу, вони не бачать повної картини, вони не бачать ніякої звітності, прогресу угод, і як наслідки вони не знають, хто реально працює, хто імітує роботу, вони не мають якогось розуміння, на якому етапі знаходиться кожна угода, вони не можуть прогнозувати кількість потрібних менеджерів, тому що вони не бачать продажі, вони не розуміють динаміки, і відповідно вони не розуміють, що нам потрібно наймати нових менеджерів, чи, можливо, у нас вже трішки забагато їх. І якщо менеджер звільниться, то і частина інформації про клієнта, про об'єкти нерухомості також з ним разом зникає. Третьою проблемою є несистемна робота. Кожен менеджер має якийсь свій підхід, свої списки, свої інструменти, свій стиль ведення клієнтів. І це, по-перше, ускладнює командну роботу. Тобто, якщо клієнта потрібно передати іншому менеджеру, Це стає челенджем певним. По-друге, і, на мою думку, це найважливіше, це накопичений досвід кожного з менеджерів. Тобто, оскільки кожен з них стає на якісь граблі, робить якісь висновки, цей весь накопичений досвід не перетворюється в якийсь загально прийнятий стандарт бізнесу. І кожен менеджер паралельно видумує, винаходить свій якийсь велосипед. Ось. І останнім, напевно, з таких недоліків несистемної роботи є те, що якість сервісу, який надають менеджери, не залежить від керівника, не залежить від компанії. У керівника немає прямого впливу на оцей якість сервісу. І це знову ж таки нас повертає до цього репутаційного питання. Так? Останньою проблемою це є неактуальні дані, тобто, умовно, якась квартира вже або здана давно, або це якийсь об'єкт нерухомості комерційний, він вже давно зайнятий, або ціна умовно змінилась, але запис у блокноті або навіть в голові залишився старим. Тобто менеджер тратить свій час, тратить час клієнта, клієнт отримує недостовірну інформацію, знову ж таки репутаційні ризики, і менеджери тратять багато часу, щоб от здійснити багато дзвінків і уточнити актуальність об'єктів. Так? І стає очевидним, що ERP-система в цьому випадку вирішує ці всі питання, бо, по-перше, вся інформація про клієнтів зберігається централізовано, вона ніколи не втратиться. ERP-система завжди буде задавати якийсь вектор руху єдиний для команди, якийсь єдиний один процес, і весь накопичений досвід буде трансформуватись в оцей от процес, і всі менеджери будуть діяти згідно загальноприйнятого найкращого стандарту. Керівник завжди буде бачити активність менеджерів, бачити інформацію, прогрес угод і так далі. Ну і, звісно, статус об'єктів буде доступний в режимі реального часу всім менеджерам. Давайте трішки уявимо, як один з процесів ріелторської компанії, а саме підбір житла під запит клієнту, може виглядати в ERP-системі. Тобто, по-перше, менеджер завжди буде створювати клієнта в системі як окремий запис окремого клієнта. Всередині цього запису буде зберігатися якась загальна інформація про клієнта, його контактні дані і так далі. Тобто вся база клієнтів у нас буде централізовано зберігатись в одному місці. Після того, як клієнт вже зареєстрований в системі, менеджер може зареєструвати його запит, обравши клієнта, якого цей запит стосується, і вказавши якісь умови та побажання клієнта, чи це район, чи це бюджет, чи це, можливо, площа об'єкту нерухомості і так далі. І тепер кожен в команді, навіть якщо є потреба передати об'єкт іншому менеджеру, точніше запит передати іншому менеджеру, ця інформація легко передається, тому що вона знаходиться всередині однієї системи. Третім кроком, і тут ми бачимо хороший приклад автоматизації інтеграції інших систем, про це більш детально поговоримо пізніше, але система також може інтегруватись, наприклад, з DIMRIA і автоматично підтягувати в ERP-систему доступні об'єкти нерухомості. Відповідно, немає потреби ще раз йти по якихось третіх по третіх сайтах, вводити ще раз всі вимоги до об'єкту, оскільки у нас вони вже є збережені, і ми однією кнопкою можемо здійснити такий запит і підтягнути всі дані до нас в систему. Ну і, звісно, потрібно якось в системі фіксувати статус опрацювання запиту, тому що ми завжди будемо знати, на якому етапі ми знаходимося, чи клієнта ми опрацювали, чи він зараз думає і так далі. Ну і, звісно ж, можна використовувати статус для кожного об'єкта, тобто ми можемо накидувати такий своєрідний тег на кожен об'єкт нерухомості, чи лайк, дизлайк, подобається, не подобається, і відповідно ми завжди будемо знати, що з клієнтом цей об'єкт вже обговорювався, і він йому не сподобався, наприклад, тому немає сенсу повертатись до цього об'єкту і ще раз його обговорювати. Ну і ми так багато говоримо з вами про те, що в системі мусять бути дані, про те, що вони там мають зберігатись, але ERP-система – це не тільки про збереження даних. Вся сила ERP-системи – це опрацювання цих даних і якісь логічні функції, які за цим лежать. Тобто я умовно поділив їх на 6 умовних категорій, тобто серед інтелектуальних функцій я можу виділити, що система може сама рахувати комісію агента, вона може проводити певні валідації, наприклад, не дозволяти нам нажимати якусь кнопочку або створювати запит, поки не вказана якась конкретна інформація. Можливо, якась автоматизація в ERP-системі, наприклад, менеджери можуть отримувати щоденні нагадування по активних клієнтах, або, умовно, коли клієнт обрав кінцевий якийсь варіант нерухомості, менеджер також може отримати сповіщення про це. Звісно ж, аналітика і звіти, тобто, оскільки всі дані зберігаються в системі, нам легко формувати якусь звітність, скільки клієнтів зараз знаходиться в роботі, який середній час ми витрачаємо на закриття одного запиту і так далі. Інтеграції, тобто це або API-інтеграція з іншими сервісами, де ми обмінюємося інформацією з іншими додатками, з іншим програмним забезпеченням, наприклад, як Дімрія в нашому випадку, або ми також можемо експортувати дані в Excel, що також є дуже зручно. Контроль. Тут все просто. Керівник може налаштовувати систему різними гнучкими методами для того, щоб умовно реалізувати певну безпеку в системі. Наприклад, менеджер буде бачити тільки своїх клієнтів, а директор буде бачити всіх клієнтів і призначати відповідального менеджера кожному клієнту. Ну і, звісно, ERP – це зручно, тому що, використовуючи ключові слова, чи це на запиті, чи це на клієнтів, ми можемо, наприклад, швидко використовувати пошук і знаходити відповідний запит. Ну і локалізації. Безумовно, це також зручно, бо англомовний клієнт буде бачити якусь інформацію англійською, в той час, як ми її бачимо українською. Так. І ми багато поговорили про те, що може ERP-система, її можливості є дуже великими, але давайте сформуємо якісь базові вимоги, які ми попробуємо сьогодні реалізувати за допомогою вайб-кодингу. Тобто вже цілком очевидно, що у нас буде три основних компонента в ERP-системі, тобто це будуть клієнти, запити пошуку нерухомості і самі об'єкти нерухомості. І кожен з цих компонентів, звісно, налічує якусь свою інформацію всередині, яка стосується цього компонента. Ну і звісно, як я вже сказав, повторюсь, крім того, що ми маємо заповнювати і переглядати інформацію, нам потрібен якийсь додатковий функціонал. Тобто для контактів цим додатковим функціоналом, наприклад, буде можливість зателефонувати або надіслати імейл безпосередньо з системи. Для запитів пошуку нерухомості, нехай цими базовими вимогами у нас буде автоматичний підрахунок, наприклад, терміну закриття запиту, або автоматична калькуляція суми до оплати, або автоматична калькуляція комісії і так далі. Для об'єкту нерухомості у нас має бути якась можливість тегнути об'єкт як interested, not interested, тобто мені подобається, мені не подобається, можливість переглядати розташування об'єктів на карті, ну і якоюсь кнопочкою вибирати останній об'єкт, щоб ми розуміли, що клієнт обрав. Звісно ж, на більш комерційних проєктових клієнтах ці всі вимоги будуть виглядати набагато ширше, набагато деталізованіше, тобто реальний процес бізнес-аналітика – це опис оцього всього, що ми вмістили в два слайда, на набагато детальнішому рівні і, можливо, десь на набагато технічному рівні. Що ж, давайте передамо ці всі вимоги, які ми сформували, Колі. У мене все. Дякую. Пропоную подивитися, як Коля буде з цими вимогами реалізовувати відповідний функціонал в ERP-системі.